Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. Центральна тема цього тижня, що відбувається в Стамбулі, прямі перемовини між українською та російською делегацією, якими можуть бути наслідки. Про це і не тільки поговоримо з нашим наступним експертом. Іван Гомза, кандидат політичних наук, професор факультету гуманітарних магістерських студій Київської школи економіки. З нами на зв'язку. Пане Іване, вітаю вас в ефірі.
Доброго дня, пане Олексію.
Знаєте, я думаю, що стільки було різних сигналів, розмов, натяків, заяв, що треба, мабуть, в цьому розібратися більш, більш детально. Є три сторони. Ну так, якщо подивитися спрощено, є Київ, є Москва, є Вашингтон. Якщо говорити про те, а якими є справжні їхні мотиви у Стамбулі, що б ви відзначили?
Ви знаєте, я почну з того, що може видатися не відповіді на ваше питання, але сподіваюся, наші слухачі вибачать. вибачать. Тож, всередині сімнадцятого сторіччя жив собі у Європі такий собі папа римський Урбан восьмий, і йому довелося жити під час тридцятилітньої війни. І у нього було величезне бажання закінчити цю, цю війну, тому що проливається християнська кров, тому що гинуть люди ні за що. І ось починаючи з тисяча шістсот тридцять четвертого року він постійно намагався підбити учасників цієї війни до того, щоб вони таки сіли за стіл перемовин і перемовлялися між собою. Війна, наголошу, закінчилася за чотирнадцять років після цього, як він почав це робити, а сам папа помер за чотири, здається, роки до того, як, власне, почалися мирні перемовини. Я до чого це веду? До того, що, насправді, це таки пов'язано з, з питанням, яке ви мені поставили. А ми бачимо, між іншим, не три, а чотири сторони, ми забули європейців додати, а вони тут грають дуже важливу роль. А, але ми бачимо три сторони, у кожної з яких є абсолютно різні погляди на то, на те, що їм треба робити. І ось подібно до того, як Урбан восьмий намагався просувати мирні договори, мирні перемовини, які нікому не були потрібні, так само зараз ми бачимо ці ось спроби Дональда Трампа і а, частини американської сторони таки це зробити. І з іншого боку є ось учасники конфлікту, от власне учасників конфлікту у нас два, Росія і Україна, і насправді ми бачимо, що говорити між собою ці учасники не хочуть, хоча б тому, що Росія посилає дуже чіткі сигнали від того, який а, рівень представництва вони туди направляють, і закінчуючи тим, як нахабно вони себе поводять, в черговий раз запізнюючись на ці перемовини. Тобто ми бачимо, що перемовини не відбуваються тільки тому, що цього хоче Папа Римський.
Зрозумів вас. Ви знаєте, я чому от е, трошечки Брюссель виношу е, за дужки, бо, в принципі, ми бачимо, як саме це і сталося е, протягом цього тижня. Ну, можна брати відлік цього тижня з суботи, десятого травня. Саме тоді е, європейські лідери м, приїхали до Києва. Так, це був новий канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, це був прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер, президент Франції Еммануель Макрон, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Ну що, вони сказали, дивіться, от у нас для Росії є ультиматум, або з понеділка, тобто з дванадцятого травня, буде тридцятиденне припинення вогню, або ми вводимо санкції. Якісь дуже неприємні, але, чесно кажучи, публічно їх не оголошували. дванадцяте травня прийшло, дванадцяте травня пройшло, санкцій немає, європейці якось трошечки в стороні. А яку роль вони відіграють зараз, як ви її охарактеризували?
Ну, насправді надзвичайно важливо. Тобто, перше, що, напевно, мені здається, треба проговорити, так це те, що е, європейці не ввели ці санкції не тому, що вони злякалися, чи не тому, що там умовна Угорщина вирішила внести вето і всі зрозуміли, що санкцій не буде. Ні-ні, це сталося не тому. Це сталося тому, що американці а через, скажімо так, неофіційні канали зв'язку дуже е, наполегливо попросили європейців почекати, не вводити санкції, не, скажімо так, не тиснути на російську сторону перед цим і, відповідно, дати миру шанс на те, щоб таки відбутися. І от оскільки ми, ми бачимо, що, ну, звісно ж, російська сторона поводиться так, як ми вже обговорили, то ми бачимо дуже чітку, дуже таку flurry of activity, тобто дуже багато чого європейці зараз роблять. Тобто зверніть увагу, що вони а, відсилали своїх міністрів, наприклад, французи Баро, а також в Стамбул вони відсилали, ну, власне, до нас той десант, який ви згадували. Ми знаємо, що зараз кілька радників з нацбезпеки, власне, Британії і Німеччини перебувають там само, де перебуває українська делегація. Тобто європейці відіграють надзвичайно важливу роль, вони узгоджують свою позицію з Україною і гармонізують цю спільну позицію з американцями. Тобто, по суті, американці намагаються все ще, скажімо так, бути оцим ось хорошим поліцейським, якого вони видають як арбітра а, над е, цією суперечкою. Але європейці поступово зсувають їх на свій бік. І ось назад до санкцій, про які ви спитали, що ми знаємо, буквально кілька годин назад було оголошення, що буде двадцятого травня таки оцей ось новий, який там сімнадцятий пакет санкцій. Тобто європейці витримали паузу, вони показали американцям, що ми готові зіграти у вашу гру, але оскільки ваша гра програє, тепер починаємо грати в нашу. І тут дуже важливо, що Україна ось рухається абсолютно гармонійно з європейським партнером. Тобто нам важливо використовувати цю карту. Ми знаємо про дружні стосунки Туска і а, Трампа, ми знаємо про дружні стосунки Макрона і Трампа, і відповідно через них ми можемо м, згладжувати усі ті шероховатості, які були між президентом Зеленським і президентом Трампом. Тому європейці роблять надзвичайно філігранну роботу.
Ну, дійсно, ми бачимо, що міністр оборони Рустем Умєров, він, ну, публічно, звичайно, повідомляв про те, що була зустріч з радниками з США, Британії, Німеччини, Франції у Стамбулі. Ми взагалі бачимо, як Стамбул став таким центром всесвіту буквально на цей тиждень. Але от повертаючись знову ж до трьох сторін або до чотирьох сторін, тобто Москва, Київ, Брюссель, Вашингтон. А чи є якась точка, де вони перетинаються, де їхні інтереси перетинаються? Чого хоче Росія? Росія хоче, ну, станом на зараз забрати все те, що вони окупували, та бажано разом з тими частинами областей, які вони внесли до своєї конституції. Було б круто, звичайно, щоб, скажімо, Крим визнали російським хоча б на рівні США, хоча це дуже важливо, цього їм достатньо. Ну і взагалі в шоколаді вони будуть, якщо з них ще й санкції почнуть знімати, і вони, ну, розпочнуть бізнес as usual. Чи є, де перетинаються вектори інших сторін?
Ви знаєте, от я, напевне, знову відповідаючи на це питання, повернуся до того, з чого ми починали, з тієї довжелезної, невдалої спроби завершити тридцятилітню війну за п'ятнадцять років до її, ну, власне, реального кінця. Чому так сталося? Тобто, я ще раз наголошую, з тридцять четвертого року намагаються цю війну закінчити, з тридцять четвертого року приходить ось бачення, що, ну, сторони тільки витрачають сили, не особливо рухаючись в той чи в інший бік. І дуже багато, ну, власне, було акторів, які до цього закликали. Але, тим не менше, серед двох головних учасників того зіткнення, серед Франції і Священної Римської імперії Германської нації, а було бажання у кожного з них, була візія у кожної з цих сторін, що а насправді, от якщо ще раз один сильно тхну, пхнути, ще трошки почекати, то суперник впаде першим. У ізраїльської армії, між іншим, є таке прислів'я про те, що е, коли тобі дуже важко, не забувай, що супернику так само важко, протримайся на секунду довше, і він впаде перший, і ти переможеш. Ну і ми знаємо, що ізраїльська армія кілька разів так і досягала своєї перемоги. Так ось приблизно така сама логіка була і у двох учасників а, оцієї, власне, тридцятилітньої війни, хоча сама війна, звісно, була набагато ширша. І ця ж сама логіка є і зараз у, принаймні, виконанні Москви. Москва вірить, що попри свою слабкість вона вистоїть довше, і тому, відповідно, вона е, насправді не має бажання вести перемовини, окрім як у формі ультиматумів. І от все про це свідчить. А оскільки, скажімо так, у неї немає бажання вести перемовини, от то ось е, ті спільні точки, про які ви питали, їх немає взагалі. Ну, тобто, єдиною спільною точкою, а, яка об'єднує, скажімо так, запити Москви з запитами всіх інших, а це розуміння, що колись ця війна закінчиться. Але у всьому іншому е, у нас абсолютно різні позиції. Тому я дуже іронічно ставився до сподівань, що в Стамбулі щось вирішиться. Стамбул в даному випадку для України, і ми робимо все, ще раз наголошую, дуже і дуже добре, це спроба, навіть не спроба, а це поле, де ми покращуємо свої стосунки з партнерами, а не там, де ми домовляємося в Москві. В Москві ми розігруємо карту, подивіться на цього ведмедя, який поводиться себе так, наче він обпився самогону. І, слава Богу, Москва це чудово показує.
Так, це, до речі, класична їхня тактика. Тут варто звернути увагу на те, як відреагували представники російського ем зе ес на слова президента Зеленського, що делегація є бутафорською. Я не буду це цитувати. Ми робили, ну якби цитували цих представників в наших ефірах, не, не треба робити це наново. Але ми знову ж також бачимо, що от Те, що зараз називають виставою у Стамбулі, в сенсі, що це вистава для одного глядача, і цим глядачем є Дональд Трамп. Більше того, були публікації, що от Москва та Київ, вони певним чином змагаються в таких миротворчих жестах для того, щоб не стати жертвою гніву Дональда Трампа, що нібито та чи інша сторона зриває миротворчий, миротворчий процес. То про Трампа варто згадати, що він тільки що, значить, зробив такий великий вояж по Близькому Сходу. Там все для нього, як він любить. Так, все в золоті. Катар йому взагалі пропонує подарувати літак за чотириста мільйонів, його там зустрічають з танцівницями і так далі. Він звітує про те, що якісь шалені трильйони зараз будуть вкладати в американську економіку. І тут кожного разу, коли він зупиняється на те, щоб відповісти на запитання журналістів, в нього запитують про цю Україну. Ну, тобто він очевидно роздратований, очевидно не готовий постійно говорити про цю Україну. Скільки можна? В нього тут трильйони, золото, танцівниці. Е, чи ми розуміємо, е, скажімо, куди може привести це роздратування?
Ну, ви знаєте, оскільки от дійсно внаслідок цієї персоналізації американської політичної системи, яка спостерігається з моменту приходу Трампа, дуже багато людей природнім чином дивляться на нього і, ну, думають, що на ньому зійшовся увесь, а, клином увесь світ. Але, ну, чесно кажучи, я, можливо, б не абсолютизував би цю тенденцію, поясню чому. Тому що навіть от у найгіршому випадку, про який ви говорите, що якщо Трампа дуже дратує питання України і він не хоче більше про нього говорити, окрім як, скажімо так, визвіритися на Україну чи на журналістів, які про неї питають, у нього є інша, так само егоїстична, але набагато більш вигідна для нас політика, це сказати, окей, хай цим займається хтось завгодно інший, хай цим займається Келлог і Рубіо, все, хай от, от не піднімайте це на мій рівень, вирішуйте це самі як хочете. Так, такий сценарій дуже і дуже можливий. Зрештою, ми знаємо, що Трамп насправді любить, коли йому приносять уже готові рішення, які він тріумфально підписує. Тобто, якщо от партія буде розігруватися так, як вона розігрується зараз, українцями, європейськими партнерами, а якщо ми і далі будемо використовувати, пам'ятаєте, пару, скажімо так, пару тижнів назад з вами говорили про те, що зараз а, партія а, Віткофа, вона втрачає свої бали, а, партія, відповідно, Маска, ну, це не та сама партія, вона стає слабшою, і з іншого боку, Рубіо, Келлог, вони стають сильнішими. Так ось, якщо ми будемо використовувати ці обставини, можливо, ми дочекаємося того моменту, коли Трамп повністю делегує їм, ну, а зрештою, держсекретар для цього і потрібен, щоб вирішити міжнародні питання, і ми вирішимо їх конструктивно і добре для себе, і Трамп потім зніме своє роздратування, підписавши а, якийсь важливий для нього договір. Тобто, я до чого веду? До того, що у персоналізації є і обернений бік, у, у короля є тільки двадцять чотири години на добу, і, відповідно, він не може думати про все. Можливо, Україну, роздратувавшись нею, він і віддасть тим, хто дійсно може щось з цим зробити.
Так, він, до речі, дуже кумедно коментував вирогідність того, що Путін може прилетіти до Стамбула. Він казав, ну, в мене дуже багато справ тут на Близькому Сході, але якщо значить, Путін прилетить до Стамбула, то може і я прилечу. Ну от на це було смішно дивитися. І знову ж ми бачимо, як його прихильники, в принципі, його адміністрація демонструє успішний успіх. Найкращі сто днів президентства в історії не те, що Сполучених Штатів Америки, а взагалі людства. Знову ж трильйони на Близькому Сході. Тут якась Україна, яка як цей камінець, знаєте, десь в, в взутті, який постійно, постійно тобі заважає. Але, знаєте, з'явилася новина, яку, наприклад, наші українські дипломати вважають тривожною. Про це повідомляло декілька агенцій. Спочатку це була італійська агенція. Так от, говорилося про те, що нібито, знову ж ми не маємо офіційних підтверджень, що США проти того, щоб запрошувати Україну на саміт НАТО, який має відбутися у Гаазі. Що говорять наші дипломати? У нас, наприклад, був от буквально вчора в студії Вадим Пристайко, колишній міністр закордонних справ. Він сказав, слухайте, ну це взагалі дичина, бо навіть у найнижчій, у найнижчих точках відносин України та США, ну того ще президента Кучму запрошували. І, знаєте, от для того, щоб не саджати разом поруч американського президента та українського, ну тоді йшлося про Леоніда Кучму, навіть використовували французьку абетку. Мається на увазі, що там Ukraine, ю ес ей, якщо е, за латинкою, з англійською абеткою, то вони поруч, але якщо Етазюні, то американський президент сидить в одному боці, а український в іншому. Так от, якщо це дійсно підтвердиться, про що це говорить?
А, ну, ви знаєте, це насправді дійсно дуже а, поганий навіть не сигнал, а ознака тенденції. Тому що, якщо наші слухачі пригадають, уже за адміністрації Трампа кілька разів нам говорили про те, що і ця війна почалася через те, що Україна хоче до НАТО. І більше того, навіть вустами Келлога, а я ще раз наголошу, він в цьому плані набагато більш приязний до нашої позиції, ніж Віткофф, навіть вустами Келлога говорилося про те, що а, позиція України в НАТО наразі не стоїть на порядку денному. І так само ми бачили зміну риторики у виконанні і навіть європейських партнерів, і Марка Рютте, ну, тобто генерального секретаря НАТО. Тобто, до великої міри, оце ось небажання запрошувати Україну, а це ось дуже голосна демонстрація того, що, на жаль, швидше за все, натівська опція для України уже не на столі.
Добре, давайте так. Ще президент Байден багато разів казав, що ні-ні-ні, НАТО ні. Ну, в сенсі, Україна в НАТО не буде. Тобто ми тут повертаємося, можливо, до тієї тези, чи навіть не тези, а повертаємося до думки, що Дональд Трамп напряму говорить те, що напряму публічно не готові були говорити нам демократи. Так? Що от в Північно-Атлантичному альянсі Україну, ну ми найближче, не знаю, десять-двадцять років точно не бачимо, не хочемо дратувати в тому числі оцього ведмідя, ведмедя, який опився спирту самогону, про якого ви говорили. То А чи це означає, що всі інші члени НАТО мають, як це, підкоритися волі Америки? Бо інша новина, яка з'являлася, що от ні, дивіться, ну це ж не США запрошує чи не запрошує когось. Є Марк Рютте, є генеральний секретар НАТО, він вирішує. Чи нам варто очікувати, що Рютте а, піде за, ну, тим, чого хочуть США?
Знаєте, я б, напевно, сказав, я не люблю робити прогнози, особливо в таких дуже волатильних ситуаціях, неструктурних, але я очікую, що от у цьому питанні запрошувати чи не запрошувати, швидше за все, Рютте буде грати дуже обережно, тому що, як завжди, вигідніше пожертвувати пішаком, аби там потім отримати слона чи ладью суперника. Тобто, напевне, тут він не захоче дратувати американську сторону, аби потім сказати, бачите, я там пішов вам на концесії, тому, наприклад, давайте у якихось важливіших питаннях, як то поставка зброї, чи обмін розвідною інформацією, чи ще щось, ми таки будемо на боці України. Тобто, а, а якщо назад до вашого ширшого питання про те, а, чи важить позиція європейських партнерів, чи важить, ну, взагалі позиція інших членів НАТО, вона, звісно, важить. Але тут ми знов повертаємося до цієї класичної проблеми до дві тисячі двадцять другого року. Далеко не всі, не всі європейські партнери хотіли нас там бачити. Шольц, його вже немає, але Шольц був речником, насправді, величезної частини, а, а, перепрошую, німецькому політикуму. Вони, тобто Німеччина дуже не хотіла також Україну тут бачити. Тому я б не сподівався, що ось однозначно там інші країни будуть тиснути на Сполучені Штати і е, балансувати таким чином їхнє небажання.
От, знаєте, тоді от наостанок, там хвилина з не, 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 трохи більше хвилини в нас залишилася в ефірі. Ми ще бачимо серед європейців те, як нібито змінюється позиція Німеччини з тим, що вона отримала нового канцлера Фрідріха Мерца, який, ну, по-перше, зняв оцей поріг боргу, який може мати Німеччина, і говорить про те, що готовий розвивати оборону Німеччини, вкладати в В П К. Чи нам варто покладати на нього великі надії? Чи ви покладаєте надії на те, що саме Німеччина може стати таким драйвером а, Європи в плані оборони?
Ну, ви знаєте, насправді, ось якраз фігура нового канцлера – це дещо, що дійсно вселяє надію, тому що, а, згадайте, хто був канцлером від цієї самої партії до Мерца. Це була представниця старої гвардії, яка походила в прямому сенсі ще з Східної Німеччини, Ангели Меркель. І, відповідно, коли кажуть старої гвардії, це означає, що це була не лише одна людина, а вона представляла, ну, знов-таки, цілу секцію певного політичного класу, ну, певного сегменту, власне, своєї партії. Мерц – це інша людина, людина, яка інакше дивиться на політику, яка пройшла інакшу соціалізацію, яка інакше оглядає, уявляє Національну загрозу. І тому те, що Мерц це каже, це в тому числі це спосіб для нього зробити своє ім'я і рухати партію у іншому напрямку, ніж вона йшла до цього, ну, власне, під довгим керівництвом Меркель, яка, ну, вважається дуже потужним лідером. Тобто, до чого йду? До того, що я дійсно вважаю, що для нього, як для політика, дуже важливо не тільки казати те, що він говорить, а й робити це. Робити це і з огляду на виклики, з якими стикається Німеччина як країна на зовнішньополітичній арені, але також і для того, щоб, власне, реалізовувати свою політику. Тому це дуже і дуже хороший сигнал.
Пане Іване, я думаю, що було добре закінчити на такій оптимістичній ноті. Дуже дякую вам за вашу аналітику. Іван Гомза, кандидат політичних наук, професор факультету гуманітарних магістерських студій Київської школи економіки, був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.